Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок в нас, і я вже відпрацював першу зміну. Розповім в двох словах. Пробіг вийшов сто тридцять і каса три двісті п'ятдесят. Ну, вона для мене три двісті п'ятдесят, бо дуже багато було замовлень по уклону під нуль відсотків. Ну, там десь п'ятсот гривень е- зекономило мені. Е, так, і лише два замовлення по Uber було, е, два крайні замовлення, але гарні по Блеку з Жилянської десь вже о дев'ятій, здається, або початок одинадцятої, прийшло замовлення по Блеку з Жилянської на Кіото, Лісова п'ятсот моїх, і швид, швидке замовлення, двадцять п'ять хвилин, здається, шикардос. І там перекурив, і по комфорту зайшло замовлення <laughs> в обраточку на Жилянську чотириста моїх. Ну, там чотириста тридцять, щось, щось таке. Загалом дев'ятсот тридцять по Uber. Uber дав промку на, це, на цей тиждень, як і на минулий. На минулий я зробив і за п'ятдесят замовлень дві тисячі доплачували. Ну, а зараз тисячу лише доплачують. Ну, не знаю, не буду за нею гнатися. Спробую, можливо, та тисяча двадцять гривень на замовлення. Ні туди, ні сюди. Подивимось. Лише два замовлення поки що. От зараз вимкнув, поки що тиша. Ну, поки вам записую відосик. Буду, напевно, працювати не на промку, а просто взагалі. Е, ось. Так що ранок, в принципі... А, і за п'ять годин до десятої, там, до початку одинадцятої працював. То, в принципі, результат непоганий. Так, що з новин? Відпочив я в вихідні, дозволив собі п'ятницю, суботу відпочивав, що непозволительна розкош <laughs> для таксиста. Ну, але іноді також треба. Та й неділю попрацював і поспав ще. <laughs> Працював неділю з п'ятої ранку, виїхав до восьмої, три години, зробив двушку каси. І потім знову поспав і виїхав з третьої до, а навіть з пів четвертої до пів сьомої. Ще три години попрацював, ще двушку зробив і поїхав додому відпочивати. Отже, я відпочив і з новими силами працюю цей тиждень, хочу відпрацювати без вихідних.
Ось, і що я вирішив спробувати вам знімати кожен день, подивитися, як буде заходити по переглядам там і так далі і тому подібне. Отже, зараз будемо стартувати другу зміну. Е, ще що з новин. З сьогоднішнього дня стартує по уклону розіграш мільйона гривень. Та ще буде багато сертифікатів по дві тисячі гривень на паливо розігруватись. Тому, тому приймайте участь. Щоб прийняти участь, треба зробити п'ятдесят замовлень, і це один шанс на виграш. Ну, звісно, якщо ви зробите сто замовлень, два шанси. Ну, і так далі. Ну, спробуємо і ми прийняти участь. <laughs> Гадаю, що скільки-то та замовлень я виконую. <laughs> Ну, гадаю, навіть пару шансиків можна. Ось. Тому, тому приймайте участь, друзі, слідкуйте за новинами. Більш е, подробна інфа в застосунку у вкладці Driver App. Заходьте та ознайомтесь. Там також є ще е, будуть е, призи від, ну, від Ока та MasterCard. Так, ну що, стартуємо завтра, зараз пів четверта. І подивимось, що в нас вийде накатати за вечір. Ще будуть в мене, в мене будуть власні справи десь на годинку, напевно, ввечері. Подивимось, скільки буду працювати, але хочу, ну, п'ятірочку хочу закрити. Розповім вам вже ввечері. Будуть такі коротесенькі відоси, хвилин на вісім-десять, можливо. Ну, подивимось, як воно буде йти. На зв'язку.
Відпрацював я вчора ввечері, небагато, небагато відпрацював. Попрацював лише скільки? Дві години попрацював, але зробив чотири замовлення по Uber, в льот чотири мінімалочки, три по уклону, одна по блеку. І потім ще спіймав, а, заїхав, помив машину, бо вже така не біла, а чорна була. І спіймав замовлення по бізнесу, по фільтру чотириста сімдесят п'ять за десять на Лівобережку метро. Звідти вже поїхав по власним справам і вже після власних справ вирішив не виїжджати, а відпочити. Тому вчора вийшла коротка зміна, але більш-менш норм. Працював п'ять, сім годин загалом, пробіг сто сімдесят, сто сімдесят і каса чотири триста вийшла. Ну, чотири триста завдяки тому, що уклон під нуль комісії. Ну, але ж все одно каса то моя, моя. Так що, в принципі, норм. На зв'язку, друзі.